Вітаю, я Світлана Новікова, вчителька хімії. Ми закінчуємо вивчати тему «Хімічний зв'язок і будова речовини». Сьогодні ви дізнаєтесь, що таке кристалічні ґратки і які вони бувають, як залежать властивості речовини від типу кристалічних ґраток. Зможете обґрунтовувати фізичні властивості речовини залежно від їхньої будови, прогнозувати властивості речовин залежно від виду хімічного зв'язку і типів кристалічних ґраток. У сьомому класі ви ознайомилися з поняттям структурні одиниці речовини. Давайте пригадаємо. Структурні одиниці – це те, з чого складається речовина. Структурними одиницями речовини можуть бути або атоми, або молекули, або йони. Зазвичай окремо ці частинки не існують. Вони з'єднуються хімічними зв'язками і утворюють хімічну сполуку. За звичайних умов речовини, хімічні сполуки, можуть перебувати або у твердому, або у рідкому, або у газоподібному станах. Рідини й гази за певних умов, наприклад, за зниження температури, можна перевести у твердий стан. За температури 0 градусів за Цельсієм вода з рідкого стану переходить у твердий. Вуглекислий газ за температури мінус 78 градусів із газуватого стану переходить у твердий. У твердих речовинах відстань між частинками менша, ніж відстань між частинками у рідинах і газах. Тверді речовини можна умовно поділити на кристалічні і аморфні. У речовин кристалічної будови структурні одиниці впорядковано, а у аморфних тіл немає строгого порядку. Лід, вода у твердому стані та кухонна сіль мають кристалічну будову, а скло і смола – аморфну, безформну. У аморфних тіл лише найближчі частинки розташовуються у певному порядку. У речовин кристалічної будови структурні одиниці впорядковано незалежно від відстані. Наразі будемо говорити про речовини кристалічної будови. Кристалічні ґратки – модель, за допомогою якої описують внутрішню будову кристала. Точки, у яких розташовані структурні одиниці, називають вузлами кристалічних ґраток. Залежно від того, які частинки розташовано у вузлах кристалічних ґраток, їх можна класифікувати на атомні, молекулярні та йонні.
У атомних кристалах атоми зв'язані ковалентними зв'язками. Прикладом таких речовин є алмаз, найтвердіша природна сполука. У кристалічній ґратці алмазу кожен атом карбона пов'язаний із чотирма іншими атомами карбону, які розміщено на вершинах правильного тетраедру. Із алмазів огранюванням виготовляють діаманти, дорогоцінне каміння. Алмаз – тверда форма існування карбону. Він не проводить електричний струм. За нагрівання без доступу повітря вище від 1200 градусів за Цельсієм відбувається перехід у графіт. Кристалічна структура графіту зовсім не схожа на структуру алмазу. І це зумовлює відмінність як у фізичних властивостях, так і у застосуванні цих речовин. Такі прості речовини, як бор, силіцій, германій, також утворюють атомні кристали. Ці кристали дуже міцні і тверді, плавляться за високих температур. Не лише прості речовини можуть утворювати атомні кристали, а й деякі складні. Наприклад, карборунд, формула силіцій, карбон, температура плавлення 2730 градусів за Цельсієм, кварц, формула силіцій О2, температура плавлення 1725 градусів за Цельсієм. У вузлах молекулярних кристалічних ґраток містяться молекули. Молекули слабко зв'язані між собою, тому зазвичай у таких речовин відносно невисокі температури плавлення. Речовини молекулярної будови можуть за звичайних умов перебувати і в газоподібному, і в рідкому, і в твердому станах. Наприклад, повітря складається переважно з азоту 78% і кисню 21% за об'ємом. Ці речовини мають молекулярну будову і за звичайних умов перебувають у газоподібному стані. Температура кипіння азоту мінус 196 градусів за Цельсієм, а кисню мінус 183 градуси за Цельсієм. Вода має молекулярну будову і за звичайних умов перебуває у рідкому стані. Температура кипіння води невисока – 100 градусів за Цельсієм. Прикладом речовини молекулярної будови, яка за звичайних умов перебуває у твердому стані, є йод. Формула йоду – йод-2.
Атоми в молекулах пов'язані міцними ковалентними зв'язками, а молекули між собою слабкими силами. За незначного нагрівання йод, не плавлячись, переходить з кристалічного стану в газуватий. Такий процес називається сублімація. За охолодження пара йоду кристалізується. Йонну кристалічну будову мають більшість солей, луги, основні амфотерні оксиди та гідроксиди. Особливістю йонних сполук є те, що сили притягання діють однаково у всіх напрямках. Йони у вузлах кристалічних ґраток зв'язані міцно, тому такі кристали мають високі температури плавлення. Наприклад, температура плавлення натрій хлориду 801 градус за Цельсієм, а температура плавлення негашеного вапна, формула якого кальцій О, 2627 градусів за Цельсієм. Зверніть увагу, метали відрізняються від речовин, про які ми сьогодні говорили. Це пов'язано з їхньою будовою. У металів на останньому енергетичному рівні від 1 до 3 електронів. І ці електрони можуть відриватися від атома та вільно рухатися між вузлами кристалічних ґраток. Саме тому метали проводять електричний струм. У вузлах кристалічних ґраток знаходяться або атоми, або катіони. Отже, у металів наявні металічні кристалічні ґратки і металічний зв'язок. Метали відрізняються від інших речовин металічним блиском, за звичайних умов вони тверді, лише ртуть – рідина. Метали добре проводять електричний струм і теплоту, плавляться при різних температурах, здебільшого при досить високих, понад 500 градусів за Цельсієм. Вони пластичні, їх можна кувати, витягувати в дріт. Підсумуймо. Давайте разом заповнимо таблицю, де зазначено, які властивості має речовина, залежно від типу кристалічних ґраток. Перший рядок. У першому рядку давайте зазначимо типи кристалічних ґраток: атомні, молекулярні, йонні, металічні. Другий рядок. Залежно від того, які кристалічні ґратки, речовини мають різні структурні одиниці. Структурними одиницями атомних кристалічних ґраток є атоми, молекулярних – молекули, йонних – йони, металічних – атоми або катіони. Наступний рядок – хімічний зв'язок. Ковалентний, міжмолекулярний, йонний, металічний. Міцність зв'язку – велика, мала, велика, велика.
Наступний рядок – температура плавлення. У речовин з атомними кристалічними ґратками висока, у речовин з молекулярними кристалічними ґратками низька, у речовин з йонними кристалічними ґратками висока, а у речовин з металічними кристалічними ґратками по-різному. Механічні властивості: велика твердість, крихкість, твердість або крихкість, тверді, ртуть, рідина. Приклади речовин з різними типами кристалічних ґраток. Атомні кристалічні ґратки мають алмаз, кремній, карборунд, кварц. Приклади речовин з молекулярними кристалічними ґратками: йод, лід, сухий лід, цукор. Приклади речовин з йонними кристалічними ґратками: кухонна сіль, калійна селітра, харчова сода, їдкий натр. Приклади речовин з металічними кристалічними ґратками: мідь, залізо, алюміній, цинк. На цьому у мене все. Сподіваюся, ви зрозуміли, що таке кристалічні ґратки і які вони бувають, як залежать властивості речовин від типу кристалічних ґраток. І тепер зможете спрогнозувати властивості речовин залежно від виду хімічного зв'язку і типу кристалічних ґраток. Для самоконтролю пропоную виконати тестові завдання, які додаються до цього уроку. Дуже дякую за увагу і до зустрічі!